В наступній частині вас чекають просто божевільні арт-інсталяції. Потім ми рушимо в сонячне Сан-Дієго, заглянемо в будинки з привидами і ще в кілька місць, про які ви точно не чули. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити.
Так, друзі, ми з вами вже приїхали на Salvation Mountain, що в перекладі гора спасіння. І ось ця гора може вас врятувати.
Не фізично, звісно, а морально і духовно. Бо одна людина на ім'я Леонард Найт загорівся зробити щось велике. В нього вже було декілька невдалих спроб, але саме остання принесла йому успіх і навіть визнання як народне мистецтво в США. Понад тридцять років Леонард витратив на будування цієї гори, де пролив тисячу літрів фарби, соломи та глини. Хтось може вважати це божевіллям, а я скажу, ставте цілі, йдіть до своєї мрії, якою складною вона б вам не здавалась. І всього за п'ять хвилин із Jesus, який просто приголомшив мене. Зупиніть відео і роздивіться уважно всі предмети. Це виставка для аутсайдерів у мистецтві, людей, які хочуть творити, але не мають академічних відзнак. Вони роблять акцент передусім на творчість для себе, а не щоб комусь сподобалось. Знаю, що виглядає дуже дивно, але мені подобається. А вам? А ще будь-який охочий може створити будь-що у себе вдома, привести його та інтегрувати в цей простір. А ви б наважились на таке? Ось це був справжній роуд-тріп дивними місцями, про які, мабуть, мало хто чув, але які точно варто відвідати. Єдине, що хочу додати, це, мабуть, подорожуйте все-таки весною або восени, бо влітку все-таки дуже жарко. Якщо ви не бачили першу частину, рекомендую подивитися прямо зараз, бо там також багато чого цікавого, тому тицяйте на екрані. І наша наступна зупинка – найвибуховіше місто в США, місто, в якому я хотіла би жити – Сан-Дієго! Зустрічайте оплесками!
Привіт, друзі! Ну що, вітаю вас з сонячного Сан-Дієго! Так-так, ми знаходимося в самому серці цього міста, де колись починалася європейська історія колонізації, коли іспанці колонізували цю землю, і це все почалося саме ось тут, саме в цій частині. Тож, давайте дивитися разом, як взагалі це все виглядає.
Перше, що ми вирішили зробити, це поснідати. І снідати ми, напевно, будемо в Old Town Mexican Cafe, якщо нам сподобається меню. Відчуття, ніби потрапляєш у традиційний мексиканський стиль із минулого століття. Від старовинних дерев'яних меблів до плиток із класичними мексиканськими візерунками.
Це боби, якщо що. Ми вже вийшли після нашого сніданку. Я хочу сказати, що для мене завжди важливо поснідати так, як хочу я. Я люблю дуже е, прості сніданки, і коли ми оце ходимо десь шукаємо, це вже для мене стрес, особливо коли тільки прокинувся і ти голодний, і вже дванадцята. Е, ми тут поснідали, я поснідала breakfast taco. Breakfast taco? Я поснідала breakfast taco, і я хочу сказати, що це було смачно. Так що, коли ви будете в Сан-Дієго, то можете сходити в цей заклад. А зараз я хочу, щоб ми з вами відвідали один дуже містичний будинок. Цей будинок найбільш містичний через те, що тут дуже багато привидів. Е, ви вірите в привиди? Зараз ми попробуємо їх розчути, почути. Люди, мабуть, сидять і чекають привидів. У-у-у. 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 Hello!
Do you realize that all of you are standing on a very important piece of history, the execution grounds of San Diego, where seven hundred and seven men were hanged? Three confirmed, so you pick a number.
Valley House був збудований ще в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Це була приватна сімейна резиденція для подружжя, але трошки згодом ця сім'я відкрила магазин, театр та навіть судову залу. Тобто цей будинок став не просто сімейною оселею, а центром соціального та культурного життя.
Ми дивимось виставку, і тут стоїть дуже багато напоїв. Оскільки це будинок минулого століття, я задалась питанням, що тут роблять банки з-під Кока-Коли, Доктор Пепе. І виявляється, що в тисяча дев'ятсот двадцятих роках тут були такі дрінки. У нас на початку минулого століття був голодомор, а тут пили Кока-Колу.
Чому ж все-таки це наймістичніший будинок в Штатах? Ну, як мінімум того, що на цьому місці була шибениця, де останнє покарання було всього за чотири роки до заселення сім'ї. Оскільки енергія там не дуже сприятлива для спокійного життя, в якийсь момент сім'я почала чути різні дивні звуки. Але вони все рівно продовжували там жити. І ви знаєте, за весь час їхнього життя складалося багато трагічних історій, після яких вони і самі стали привидами. Я, на жаль, не почула ніяких дивних звуків, на щастя, але було трошки моторошно.
Я знаю, що там проводять ще нічні екскурсії. На таке я б точно не наважилась. Старе місто. Саме тут в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році іспанці, ті ще з Європи, почали активну колонізацію в Північній Каліфорнії. Розвивалися ферми, ранчо та невеликі поселення. За п'ятдесят років Мексика отримала незалежність, але, на жаль, всього на якісь двадцять років, бо в тисяча вісімсот сорок восьмому році Каліфорнія стає частиною США. Старе місто залишилось соціальним і комерційним центром, адже тут були магазини, театри, суди та будинки заможних родин. А під час золотої лихоманки сталася взагалі навала емігрантів, які шукали можливостей для бізнесу. Сьогодні Олдтаун – туристичний район, де можна побачити реставровані будинки, музеї, ранчо та театри тих часів. Ла-Хойя – справжня перлина Сан-Дієго. Район, в який я закохалась з першого погляду, в його каменні схили, які обриваються просто в Тихий океан, і краєвиди, від яких перехоплює подих. Якщо ви в Сан-Дієго, сюди точно варто заїхати. Саме тут ховаються неймовірні бухти, де можна поплавати в теплій прозорій водичці, подайвити, посьорфити або позасмагати на білосніжному пісочку. Але майте на увазі, що пляж ви будете ділити з морськими котиками. Адже саме тут проходять їхнє повсякденне життя. А ще важлива рекомендація. Тримайте свої канапки при собі як можна ближче. Бо як не чайка, то скажена білка може щось вкрасти. Але в цілому район безпечний та ідеальний для неспішних прогулянок уздовж океану. Захід сонця я рекомендую провести на Sunset Cliff Natural Park. Там ти на краю планети спостерігаєш, як сонце ховається за океаном. Я пишу, і в мене прям сльози на очі виступають, і мурашки по шкірі біжать. Бо яке це щастя взагалі побувати в такому чарівному місці. Мені здається, я навіть бажання загадувала. Загадуйте і ви. Ну а після такого зворушливого заходу сонця ми вирушаємо в драйвовий даунтаун, де нас зустрічають типові американські skyscrapers. Купа молоді, яка відривається в нічних барах, та неонові фасади й урбаністичні площі, що живуть навіть опівночі. Ну, а це я. Згадала своє безтурботне життя в двадцять років. Якась ностальгія до мене повернулась, і я вирішила вам станцювати. А може, я просто почула якусь знайому пісню, якраз двадцяти років. Або я просто вирішила пройти дефіле, або прорекламувати піцу. Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях.
Все, досить. Сьогодні в плані ще декілька особливих місць і почнемо з Балбоа Парк. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році відкрився Панамський канал, після чого кораблі могли переходити з Атлантики в Тихий океан без обходу Південної Америки. Це стало головним приводом, щоб заявити про місто, бо на той час Сан-Дієго був в тіні Лос-Анджелесу та Сан-Франциско. Тож керівництво міста придумали всесвітню виставку Panama California Exposition, яка зробила Сан-Дієго відомим на весь світ. Архітектура. Іспанський колоніальний стиль. Я відчула себе десь в Іспанії, а не в США. Понад п'ятнадцять музеїв. Про науку, про нас, мається на увазі про культуру, цивілізацію та людей. Класичне і сучасне мистецтво. Ботанічний сад, який є одним з найбільших дерев'яних ботанічних конструкцій в світі. А ще місце, яке мені багато хто рекомендував, але, на жаль, ми не встигли туди потрапити. Це зоопарк. Тому, якщо плануєте свою відпустку, врахуйте час на нього. Тож, Балбоа парк – це місце, де тимчасова виставка перетворилась на культурну спадщину міста. А закінчимо нашу екскурсію авіаносцем. Цей корабль – справжній аеродром на воді, адже його палуба розміром із велике футбольне поле. ю ес ес Midway спустили на воду ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Він служив понад сорок сім років і брав участь у ключових подіях Холодної війни та війни у В'єтнамі. Але сьогодні це просто музей, який показує історію тих часів. Потрапляючи всередину, першою відкривається ангарна палуба. Простір, у якому готували літаки до вильотів. Далі маршрут веде у житлові зони корабля. Тут стає зрозуміло, якою була повсякденність екіпажу. Вузькі проходи, багатоярусні ліжка, мінімум особистого простору. На борту одночасно мешкали тисячі людей, і авіаносець функціонував як замкнене місто, де кожен квадратний метр мав практичне призначення. Вийшовши назовні, ми опиняємось на відкритому просторі. Саме тут десятиліттями злітали і сідали бойові літаки, і саме ця поверхня була центром усього життя авіаносця. На палубі виставлені десятки реальних літаків і гелікоптерів США. Винищувачі, штурмовики, розвідувальні машини та палубні гелікоптери різних поколінь. Те, що колись було силою і захистом, сьогодні стало лише пам'яттю. Тоді як в Україні ця сила могла б рятувати життя.
Наша подорож по Сан-Дієго дійшла до кінця. Напишіть коментар, чи сподобалось вам це місто. До речі, забула сказати, аеропорт Сан-Дієго вважається найскладнішим в США. Але, попри складність, аеропорт визнано безпечним. А наш роуд-тріп триває, і попереду нас чекає справжня італійська рив'єра всього за годину від Лос-Анджелеса. Здивовані? Обіцяю, буде красиво. Ви точно захочете зберегти це у своїй карті бажань. Каталіна Айленд – це курортний острів у Тихому океані, приблизно за сорок кілометрів від узбережжя Лос-Анджелеса. Формально це Каліфорнія і США, але за відчуттям Італія, Франція або Іспанія. Дістатися на острів можна паромом із портів Лос-Анджелеса – Лонг-Біч, Сан-Педро і Дейна-Пойнт. Раджу купувати квитки заздалегідь. У сезон їх розбирають як гарячі пиріжки. Також варто врахувати, що поїздка в один бік може коштувати близько ста доларів. На острові є два населені пункти, але для вашої першої поїздки варто обирати лише Авалон. Саме він найбільш туристичний, розвинений і тут проживає більшість населення острова. З власного досвіду раджу залишатися щонайменше на дві ночі. Цього цілком достатньо, щоб не спішити і по-справжньому насолодитись островом. Але якщо час дозволяє, більше днів тільки на користь. Авалон – це затишна бухта, де зустрічають неймовірні світанки. Тут розташована красива марина, вздовж якої щільно пришвартовані яхти, майже впритул до набережної. Усе виглядає компактно і дуже гармонійно. Одна з головних особливостей Каталіна Айленд – тут майже немає автомобілів. І місцеві мешканці, і туристи пересуваються переважно на гольфкарах. Найпопулярніша активність на острові – взяти гольфкар на прокат. Але важливо мати з собою готівку. У деяких місцях банківські карти не приймають. Тож, ви берете гольфкар і їдете по всьому району. Піднімаєтеся вгору, робите зупинки на оглядових точках, роздивляєтеся будиночки, які світлі, невисокі, з балкончиками й терасами. Вони ніби каскадом спускаються з пагорбів просто до океану, створюючи відчуття курортного містечка з півдня Європи. Центр міста дуже компактний, його можна обійти за десять-п'ятнадцять хвилин. Водночас тут зосереджено багато цікавих закладів – ресторани, кафе, сувенірні магазини і курортні крамниці. Ще, за бажанням, замість гольфкара можна вирушити на хайк і піднятися вгору пішки. Маршрутів вистачає. Окрему увагу привертає знакова будівля міста The Catalina Casino. Усередині розмістили театр і бальний зал, а сама споруда швидко стала символом острову.
Ну і пляж. Купатися тут будете в дуже чистій і прозорій воді, а бухта зазвичай надійно захищає від хвиль. Але обов'язково візьміть з собою капці для води. Заходити по камінню взагалі некомфортно. На цьому наша подорож Південною Каліфорнією завершується. Та це лише початок. Далі буде ще більше цікавого. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і залишайте коментарі. Це дуже допомагає просуванню. До нових зустрічей!